Всім доброго раночку. Йду на роботку. Причому сьогодні я йду вже вдруге на роботку. Ось, пояснюю чому. А, дійшов я до роботи. І коли дійшов до дверей, там магнітний замочок, шукаю ключики, не знаходжу. О, кицюня, привіт. І виходить, раз я не знаходжу ключики, то я дзвоню туди в офіс. Мені виходить, там уже менеджер був, відкриває. І я дякую йому і починаю шукати ключики в своєму рюкзачку у цьому. От. Шукаю, шукаю я ці свої ключики і з'ясовую, що їх немає. Ніде, ні ніякої ніші, ніякої дирочки, ніякому карманчику немає їх. Ну, що я роблю? Я кажу: "Надя, я включаю телефон, ти слідкуєш за дзвінками, якщо вони будуть. А я пішов шукати, йду тим же путем. Немає їх ніде. Я ще думаю, що ключі, якщо б вони впали, бо вони б на асфальті чутно було б, як вони падають. А тут виходить, що я їх не чую. У мене одна єдина мисля була, що вони впали отак от біля калітки, біля входу в дім, десь там на травічку якусь там, на газончик. У мене там є газончик. Ось. І вже доходжу саме от дев'яносто дев'ять відсотків дороги я перевірив, і там ключей немає. Я вже склав суму. Ключ від калітки коштує двісті гривень. Ключ від дверей коштує також десь сто п'ятдесят гривень. Ключ, який на роботі потрібно зробити, він коштує десь двісті п'ятдесят, бо там складний ключ, плюс магніт. Ну, десь так сімсот, а може і тисяча зараз, я не знаю, а, нарису... <laughs> намальовується. І я такий думаю: боже, ну, я ж логік, думаю, ну, я повинен був почути, що вони впадуть. Я думаю, що вони в траві. Я так вийшов і думаю, скоріш за все, вони в траві. Так от, я доходжу, один відсоточок цей заворачую в свою троп-, ну там, отак от дорожка є до, до калітки, отак от. І що ви думаєте? Я в траві знаходжу оці ключики. Я радий. <laughs> Я вже зробив норму, половину норми по шагам. Я вибросив <laughs> в кров багато адреналінчику. Ну, такого невеличкого об'єму, але все одно переживання якесь є. І І з'явилася ще одна подяка Господу за те, що вони були там, де вони є. Ось. І зараз вони в мене. Так що, друзі, <laughs> приколясного вам раночку, <laughs> гарного денечку. І не тіряйте, не тіряйте. Якщо тіряєте, то знаходьте, будь ласка. Обійняв, покружив і на місто поставив. Ха-ха.